Доброго вечора! В ефірі програма «Мистецька палітра». Вчора в Надвірні засяяла головна міська ялинка. Свято відкриття новорічної зеленої красуні зібрало величезну кількість глядачів. Причин є дві. Перша – це те, що свято відбувалося ввечері після робочий час. А друга причина – це те, що головні ролі театралізованого святкового дійства виконували діючі депутати міської ради і сам міський голова міста особисто. До речі, він був одним із головних ідейних натхненників цього свята. Отже, якщо ви хочете побачити Зіновія Мирославовича Андрійовича в ролі Газди, Марію Василівну Гураш в ролі Снігуроньки, Романа Павловича Мажака в ролі Святого Миколая, Ірину Михайлівну Вільчинську в ролі Ангела та інших депутатів у незвичних іпостасях, тоді дивіться відеоверсію вчорашнього свята відкриття надвірнянської новорічної ялинки. Приємного вам перегляду!
Чуєте, чуєте срібні дзвони, білих сніжинок рясні передзвони. Це Миколай до ялинки іде і подарунки на санках везе. З неба злітають малі янголята, пухом біленьким вкривають ці хати. Сміх голосливий чути здаля, радіє дорослий, радіє маля.
Святий Микола з небес на землю йде, то кожний дім і школа, мов вулик гуде, там дітвора чекає на срібних янголят, що із доріг безкраїх на землю загостять. Бо добре знають діти, що ні сніжний танок, ані мороз, ні вітер не спинить їх санок, а ті, що пустували, то в чорний темний кут, на пам'ятку поставить внучки з лозини пруд. Коли святий Микола з небес на землю йде, то кожний дім і школа, мов вулиці гуде, там дітвора чекає на срібних янголях, що із зорі безкраї, на землю за осяй, то добре знають діти, що і сніжний танок, ані мороз, ні вітер не спинять їх санок, а на санках дарунки, а як багато їх, для Славка, для Одарки, для всіх, для всіх, для всіх, для Славка, для Одарки, для всіх, для всіх, для всіх, для Славка, для Одарки, для всіх, для всіх, для всіх.
Слава Ісусу!
Слава навіки Богу Святому!
Газди й газдині! Всіх вас вітаю на площі цій нині. А може, когось ще забув привітати, прошу тоді мені вибачати. Процвітання та щедрої долі, щоб любові, добра ручії не всихали у душах ніколи. Зичу сонця та світлих надій, мрії, втіхи на кожному кроці, також здійснення планів і мрій у прийдешньому новому році.
Ми охоронці ваші, малята, і коли ви лягаєте спати, ми вам даруємо гарні сни і бережемо всіх вас від біди. В нічку морозно теплом вас вкриваємо і молитвами вам серця зігріваємо. Хай вам насниться Ісусик маленький і подарує всім вам присутнім радість серденьку.
Я рік новий, стою вже перед вами, несу в ваш дім прибутки, гаразди, серця нехай не б'ються у тривозі і негаразди йдуть у манівці. Хай в стайні ваші рохкає і мекає, у гаражі бібікає й гуде, в кишені шелестить, а голова кумекає, як на усе це заробить. Хай жінка зустрічає вас усміхнена, а чоловік зарплатою прийде. Хай діточки ростуть на втіху вашу і оселю вашу горе омене. Дорогий дідусю Морозе, передаю тобі цей посох добробуту.
Доброго вечора, ангелята, святий Миколаю і вас, надвірнянці, вітаю. Коли проб'є 12-та година і рік старий зустрінеться з новим, хай пощастить і вам, і всій родині. Ми зичимо, щоб посміхнулись ви. Хай казку принесе на крилах вечір, і казка, щоб тривала цілий вік. І під ялинку хай прекрасні речі принесе щедрий, добрий новий рік.
Шановні дітки, а щось я на цьому святі не бачу Снігуроньки. Давайте покличемо мою внучку. Снігуронька! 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 Снігуронька!
Пору цю, коли падає сніг і морози чимдуж припікають, знов на землю спішить новий рік. З ним сердечно усіх вас вітаю. Хай моїх поздоровлень потік у серцях ваших лунко озветься, і хай вам наступаючий рік принесе лише радість та щастя.
Дідусю Морозе, Снігуронько, ну раз ви завітали до нас на свято, то я думаю, що дуже буде справедливо, якщо ми зараз заведемо величезний хоровод навколо нашої красуні ялиночки. Але щось то мені бракує на цій ялиночці. Чого бракує, діти? Світла! Давайте попросимо, щоб наша ялиночка засвітилася. Ялиночко, світи! Ялиночко, гори! Ялиночко, світи! Ялиночко, світи! Ялиночко не чує, напевно. Друзі, ми вас щиро вітаємо з тим, що запалилася наша центральна міська ялинонька.
Насипала зима, прийшов сховати заїнька, ялиночки нема. Прийшов сховати заїнька, ялиночки нема. Пішов тим лісом дід мороз, червоний в нього ніс, він зайчика стрибайчика у торбі нам приніс. Він зайчика стрибайчика у торбі нам приніс. Маленький сірий зайко, ходи, ходи до нас, дивись, твоя ялиночка горить на весь палац. Дивись, твоя ялиночка горить на весь палац. В лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялиночка, і зайчик нею ріс.
Собі ялиночка, і зайчик з нею ріс.
Молодці! Продовжуємо!
Щастя від душі бажаю, щоб був той справжній рік, був кращий, ніж торік. Щоб цвіли ви наші квіти, та несли нам втіху діти. А ще зичу вам усім, щоб в добрі купався дім.
Щоб жили ви у здоров'ї, мирі, злагоді, любові, щоби щедрими столи для гостей завжди були.
Хай тобі в новому році добре спиться і на боці, горілиць і носом вниз, в гостях вдома скрізь. Хай присняться тобі гроші і начальники хороші, хай присниться найсолодше, не раз, не два, а щоночі. Але щастя хай не сниться, а шкребе тебе по спинці.
Щоб збулись всі ваші мрії, сподівання і надії, щоб здоров'я, як граніт, Бог вам дав на сотню літ.
Щоб на радість всій малечі ви зібрались на святвечір і як справжнє торжество святкували ми Різдво!
Різдво!
Той, хто народився на Різдво, каже мені Владе, ну що ти, ану мерщій залєм під лавку, там тебе чекають ще різдвяні подарунки, бо сьогодні святий вечір! Той, хто народився на Різдво, запрошує до хати. Сьогодні такий вечір, приєднуйся, брате, бо так має бути, ми ж бо не пихаті тепер ви, діти, маєте щось сказати. Той, хто нині народився, пастухів куті таїться, друзи снігом він все знає, всю хатину завітає. Той, хто народився на Різдво, мабуть, це бачить, а значить, нікуди не сховатись. Видно усю правду таїнство, торжествує цілий світ сьогодні. Бог! Бог ся рождає, хто ж то може знати? Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, і Бога бачуть. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Той, хто народився на Різдво, відправив мені меседж по факсу, а може смсом, та коли ви вже відкинете дрібні свої проблеми та згадаєте про більше, згадаєте про мене. А також спитався, як справи Тусю, чи отримала дарунки від Святого Миколая. А різочка велика, а у мами, а у тата історію святкову. Можеш розказати?
Тепер історія така, коляд колядин. Через років 100, мабуть, буду я старим. Коли червоний стане ніс, сивий голова, піду вертепом я, така коляда.
Та раптом він спитався, чи родина вже у хаті, чи зібралися до столу і без чуба, і чубачі, чи нужденному поміг, не забув не годувати, і найголовніше, чи згадав же ти про мати?
Марія мати прекрасно співає, а хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, і Бога бачуть, дуже, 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 дуже тут.
Так народився на Різдво, каже мені Денису, хутчіше пересадка вішати, нині всі турботи снігобіли.
Завалило, закрутило, кожен янгол цю хвилину коляду несе в родину. Він до нас не забарився, то що на Різдво
Родився, а потім сонце прокинеться за лісом вертеп, вертатиме додому з колядою сміхом. Гарно, коли в серці народилося добро, так ми проводжатимем Різдво.
Йо! Йосип старенький, колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, і Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Відчуємо газду, щастя, здоров'я, що велося та моглося. Дай вам Боже, що вам треба, ще й мішок з грошима з неба. Господині, щоб родило, образило, обдарило, і не кашляйте ніколи, і ніколи не ніколи. Той, хто народився на Різдво, вітає в Україні, зі мною хіп-хопом колядою, роком, джазом, блюзом, гопаком, попсою, у кожній родині, нині, нині,
Що весело жити всім, і по своєму говорі, по-українськи помоли, співати так навчи, і ще на всі, наш для Україні, Боже, Боже, Україні дай.
Новий рік надвірні! Друзі, і вас всіх вітає з новорічним святом та з відкриттям центральної міської ялиноньки наш поважний міський голова, який був головною підтримкою цього свята, головним організатором Зиновій Мирославович Андрійович!
Дорогі жителі міста, дорогі діти, чи сподобалось ваше, наше міське вам свято? Я хотів би подякувати всім новорічним казковим героям. Ви пізнали, я думаю, всіх. Пізнали Снігуроньку, пізнали Нового року, пізнали Діда Мороза, пізнали наших ангелят. Дорогі надвірнянці, сьогодні день відкриття міської ялинки. Хочу подякувати всім вам, всім, хто приклався для відкриття такої красуні, яка є перед вами. Хотів би подякувати, крім депутатів міської ради, керівникам комунальних підприємств, які за дуже короткий період змонтували, відкрили, влаштували новорічну красуню.